Волинян запрошують на роботу. У селі Борохів потрібен фарбувальник приладів і деталей. Потрібно перевіряти технічну справність агрегата та готувати його до роботи, а також контролювати та регулювати процес фарбування, температурний режим та подання розчину барвника. Зарплата сорок тисяч гривень. У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки та робота на спеціальних операціях. Зарплата двадцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. У Рожищі шукають керуючого відділенням. До обов'язків входить організація роботи відділення, управління та розвиток команди від чотирьох працівників та залучення нових клієнтів на комплексне обслуговування в банк. Зарплату обіцяють двадцять п'ять тисяч вісімдесят гривень. У Володимирі є вакансія головного інженера. Необхідно забезпечувати підвищення ефективності виробництва та продуктивності праці. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Також у Рожищі потрібен сімейний лікар. Потрібно надавати кваліфіковану, у тому числі невідкладну медичну допомогу в обсязі кваліфікаційної характеристики лікаря зі спеціальності «Загальна практика сімейна медицина». Зарплату обіцяють двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія завідувача господарства. До обов'язків входить контроль і завідування господарськими справами. Зарплата двадцять чотири тисячі гривень. Також в обласному центрі потрібен агроном. Необхідно надавати професійні консультації щодо застосування продукту виробництва кінцевим споживачам, брати активну участь у забезпеченні реалізації продукту виробництва, організовувати логістику на відділку доставки продукту виробництва при проведенні польових робіт аграріями та вести облік і звітність усіх робочих проєктів. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку шукають водія автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати вантажні перевезення по Європі, транспортувати вантаж та доставляти його в установлені терміни. Зарплату обіцяють п'ятдесят тисяч гривень. У Борохові шукають механіка автомобільної колони. Необхідно виконувати обстеження, технічне обслуговування та ремонт двигунів, механічних вузлів та систем легкових вантажних автомобілів, автобусів, мотоциклів та інших транспортних засобів. Зарплату обіцяють шістдесят тисяч гривень. Водій автотранспортних засобів потрібен і у Горохові. Потрібно здійснювати міжнародні вантажні перевезення, транспортувати вантаж та доставляти в установлені терміни. Зарплата від сорока тисяч гривень.
Обласному центрі потрібен бухгалтер. До обов'язків входить ведення бухгалтерського обліку майна, зобов'язань господарських операцій, прийом і контроль первинної документації, відображення на рахунках бухгалтерського обліку, формування, ведення і забезпечення бази даних бухгалтерської інформації. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія газорізальника. До обов'язків входить виконання різання металів простих та середніх складностей деталей з різних матеріалів. Зарплату обіцяють вісімнадцять тисяч гривень. І у Луцьку потрібен машиніст-екструдер. Потрібно виконувати роботи на екструдері по виробництві поліетиленової плівки. Зарплата двадцять тисяч гривень.